Ти їдеш, будемо з дітками гуляти.
Я хотела покушать. Я хотела покушать. Она заболела.
Картоплю фрі?
Да.
Тоді поїмо, звісно.
Привіт!
<laughs> Привіт!
Привіт, дітки!
Привіт!
Привіт!
На гірку! Давай, ходімо!
Вот, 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 вот.
І як нам до неї долізти? Ось сюди лізь. Лізь, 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 молодець! Ти зможеш, Ілая! Давай! Супер! Молодець! Ура! А, їдемо! Ура! Ось. Ще раз поїде. Ну давай, ще раз. Ура! Поїхали! Пу! Ух. Почекай мене, почекай, маму. Ого, як ти вмієш лазити? Оце ти так вмієш лазити тут?
Да.
Це круто. Ого, скільки кульок! Скільки кульок! Так багато кульок!
Погоди. Погоди.
Та лежить у кульках. <laughs> Як весело! І куди тепер підемо? На горку? Ходімо, ходімо на гірку. Полізли. Гірка отам високо. Ого. О, привіт! Привіт!
Сюда.
Я лізе доверх! На гірку!
Вот так, сюда, сюда, сюда. О, погоди, я так буду сюда. Нет.
Давай!
Еще давай.
Ще раз підіймай.
Ай, залазь до мами! Бігом! Давай, давай, швиденько, швиденько! Ай! Впала! <laughs> Давай, давай! Ти зможеш? Лізь угору! Ілая, давай, в тебе все вийде! Давай, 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 давай! Майже перемога! Давай! Молодець! Ти супер! Ти супер! Супер-пупер молодець!
Поехали еще.
Дорогою. Давай, давай, давай через місточок. Так, тепер по крокодилах, обережно. Тепер треба тільки наступати на ці. Ой! Давай переступай. Переступай.
Вот так далеко.
Зараз тато тобі допоможе. Молодець! Молодець, побігли далі. Підіймайся, давай по сходах. О, от ти де.
Как можно? Иди.
О, папа приніс кульки.
Еще дякую.
Будь ласка.
Собака.
Давай, ковбаска, стріляй.
Ты не помнишь. Не-не-не-не. Не.
У! Ото, їдемо, їдемо. Ілая побігла перша. Останній ривок. У! Тато, ще ривок. Ай, тікай. Тікай від нього, тікай. А! Вже майже доповзли до гірки. Ура! Полізли далі. Ого! Яка гірка! Величезна! От така велика! Дуже-дуже велика! Зараз... І зараз ми будемо з'їжджати з цієї великої гірки. Ура! Поїхали! О! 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 О!
Оце було круто!
Я боюсь.
Ай ти яка молодець! Ай ти яка молодець, лови!
І на цьому ми кажемо вам до побачення, до нових зустрічей в наступних серіях. Підписуйтесь на нас і слідкуйте за Ілаєю.